Добрий день. Ми ведемо репортаж з будівлі Кобеляцької районної ради, верніше перед будівлею, де зараз повинна відбутися сесія Кобеляцької районної ради. По інформації, яка надійшла до співробітників газети «ЕХО», запроваджений пропускний режим, який здійснюють незнайомі е, люди у цивільному, які не пред'являють документи. Пробуємо заходити.
Проходимо, проходимо. Проходимо, проходимо. Тільки без фото тут.
Чому без фото?
Тут без фото. Тут, тут проходимо.
Чому без фото? А хто ви такий взагалі? Хто ви такий?
Проходимо, проходимо.
Я розумію, ось співробітник органів внутрішніх. Хто ви такий, молодий чоловік?
Проходимо, проходимо.
Ось моє посвідчення журналіста, Філоненко Ігор Миколайович.
Понятно, проходьте. Ви проходьте.
Ось паспорт. Хай представиться молодий чоловік.
Проходьте.
Хто ви, хто ви такий?
Проходьте. Представ... Представник адміністрації.
Якої адміністрації?
Оцієї.
А як ваше прізвище?
Проходьте.
Моє Філоненко Ігор Миколайович. Як ваше прізвище?
Проходьте.
Скажіть, будь ласка.
Беріть воно гроші випали. Проходьте.
Добре, буде направлено відповідне звернення в прокуратуру. Добрий день. Як ми бачимо, небувала кількість міліції.
День добрий. День добрий.
Да, та не тільки. Я теж прийшов, щоб помолитися за мир.
Як ми бачимо, в самому приміщенні районної ради все спокійно, ніяких заворушень немає, ніяких збурень немає. Отець Василь, благочинний Кобеляцького району, який теж прийшов благословити депутатів на мир і злагоду суспільства.
Тільки так.
Що, дзвониш? Дзвониш, чи можна в нього їхати, чи не можна?
Приїжджав до нас. При... Приїжджав до нас. Ми збиралися їхати.
А що там оце, якщо це не тайне слідство?
Ой, та там і сміх і гріх.
Під цим?
Він дзвонить, що там ваші будуть. Ото.